Я спостерігав ту сторону і по правому флангу я чую, щось там відбувається, але якщо я піду таким чином дивитися, я втрачаю той фланг і, можливо, я відкриватиму себе якимсь додатковим шорохом або шевелить буду траву чи ще щось, і ворогом дам можливість виявлю себе перед ним. Тому, скажімо так, щоб цього не робити лишнього, я можу зробити таким чином. Тобто постріл з лівого плеча в нижньому рівні. От я почув, що там щось шарудить, хочу туди подивитись, не просто повернуть голову, а разом з автіком. Тобто я завалююсь на ліве плече, перевожу зброю, вставляю її в ліве плече. Підтягую ножки, закриваю ножкою свій пах, якщо це мені дозволяє. І через прицільний пристрій, утримую цю зброю, прицілююсь. Якщо там є ворог, я провожу постріл. Цей саме постріл можна робити також і з правого плеча. Він дає можливість, в чому суть? <clears throat> Якщо я тут знаходився, ну, предположимо, я тут дивлюсь, якщо буде противник на пригорку там десь чи на другому, третьому поверсі, мені дуже важко буде задрати голову, підняти все і вести вогонь. У цьому ж випадку, коли у мене тут зброя, от, я можу вести вогонь в нижньому рівні, я можу за рахунок корпусу регулювати і піднімати. Оп. Тобто мені треба попрацювати, я перевожу сюди зброю, прицілююсь і працюю по лінії горизонталі чи вертикалі і провожу постріли.